Начинка в мене сьогодні буде солодка, сир, додала туди один жовток, трішки цукру і трішки ваніліну. За цим же рецептом я готую варенички із картоплею, і з капустою, виходять однаково смачні. В миску до просіяного борошна я додаю трішки солі, трішки цукру, кефір у мене пів літри, соди десь приблизно пів чайної ложки і замісюю м'яке тісто. Може воно трішки липнути до рук. Забивати його сильно борошном не потрібно, воно повинно бути ось таким м'якеньким і еластичним. Потім розділяю його на дві частинки, формую джгутик і нарізаю варенички. Можу качалкою, а можу і руками його трішки сформувати і розтягнути, щоб надати круглої форми. Обов'язково припиляю борошном, щоб не липло тісто, начинку ось так на серединку, защіпую і формую варенички ось такої простої форми. Раніше моя мама готувала такі вареники на каструлі, натягувала марлю. У мене є ось така пароварка, куди я викладаю тісто, накриваю кришкою і варю 5 хвилин. Я вже знаю, що ось такої форми, з такого розміру вони варяться 5 хвилин. Є пісочні часи, дуже зручно, перевернула, поставила. За цей час кришку не відкриваю, а от коли вже пройшло 5 хвилин, дивлюся і виймаю їх. Викладаю їх у миску, обов'язково нарізаю туди вершкового масла шматочки, потім струшую, вони гарно змащуються, не злипаються і завжди виходять пухкі та смачні. Хто не підписаний на мій канал, підписуйтеся, нажимайте пальчик вверх і пишіть коментарі. Ось такі варенички із сметанкою. Готуйте, і нехай у вас завжди буде смачно дома.